Знаходяться в районній раді, а також зараз готується дублікат у нас в відділі кадрів, і ми подаємо до, до цієї заяви, додаємо ще один комплект документів. Прошу зібрати тут прямо в залі засідання, спільне засідання комісій, щоб це було обговорено. І е, прошу підтримки депутатів і виносити на голосування.
А можна вопрос? А як быстро поменяется мнение депутатів, сидячих тут? Я бы... Хорошо, я сейчас подожди.
Дайте їм можливість висказатися самим.
Я запомню. Шановні депутати, так вони зараз можуть воздержатися.
Давайте перевіримо.
Шановні депутати, шановні депутати, поступило звернення Присяжнюк Тетяни Юріївни на кандидатуру головного лікаря Центральної Скадовської районної больниці. Лікарні. Лікарні, та я вже з вами запутався. Лікарні. Запитання є, пропозиції?
Мы так думаем, что депутаты все-таки услышат.
Хто за те, щоб дане питання винести на розгляд дев'ятої сесії? До порядку денного.
Є ж пропозиція ще одна.
Я не
Никакой мы отсюда не уйдем, пока не будет решен вопрос.
Шановний депутат, поясніть, будь ласка, що треба вам доопрацювати і винести на наступну сесію?
По регламенту.
Кон- конкретно, що саме, не по регламенту, а що саме треба доопрацювати по цій кандидатурі, врахов... Ні-ні-ні, по цій кандидатурі по даному питанню, враховуючи, що документи в районній раді лежать вже дев'ять місяців.
Можемо сьогодні прийняти, можемо десятого. Моя думка не міняється.
Ну, будь ласка, давайте вашу думку ми почуємо сьогодні. Тому що ми вже, ми вже втомилися ходити на кожну сесію. Так виносьте його на голосування, будь ласка, вам тільки що задали це питання.
Вказівки не було. Так вам, депутат?
Да. Я
Вказівки, ви ждете вказівки.
Моя думка не міняється, нема ніякої вказівки.
Ждіть вказівки.
Зафіксуйте вашу думку на папері. Все. Зафіксуйте, будь ласка, вашу думку на папері, ми будемо знати вашу думку і передамо її вашим виборцям.
Хто за те, щоб винести питання по головному лікарю Скадовської районної лікарні, депутати, прошу голосувати.
Ну що, не оскорбляй. Як у мультикі вона баба Яга проти. І все. А яка причина? Просто проти і все, баба Яга.
Хто за? Раз, два, три, чотири. Хто проти? Де дівчата пишуть? Хто проти? Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Хто утримався? Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь. Восемь утрималось. Рішення, проект рішення не приймається. Хто за те, щоб винести дане питання на десяту сесію наступну? Шановні, хто буде? Голосуємо. Хто за дану пропозицію, щоб винести питання на десяту сесію?
Товарищи депутаты, на десятую сессию вашу придут уже с мусорными баками.
Та хорошо, ми согласны. Ще раз считаємо. Хто за те, щоб винести питання на десяту сесію? Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Рішення прийнято! Ні, не ура! Не ура! А я не піду до суду, да і все.
Не може бути, стільки ви насчитали, бо стільки немає в залі депутатів. Депутати вже розбіглися, як круті миші.
Я посчитав ті, що є, Тетяна Юріївна.
І немає, і немає лічі, немає, їх немає такої кількості.
Так почему я предлагаю на следующую сессию? Зійдуться всі депутати.
А сколько депутатов должно быть присутствовать в данный момент?
тридцять чотири, а сьогодні двадцять п'ять должно бути.
В итоге? В итоге сколько?
двадцять п'ять сьогодні. Давайте порахуємо.
Вы за свое кресло боитесь?
Я пропоную пофамільно.
Та я за быть свободный, освобожденный.
Я пофамільно пропоную, щоб е, знали своїх героїв в лицо.
Получаю. Ні.
Пошли вместе послужим. Я лично подпишу еще раз контракт. Пошли вместе послужим.
Я старий.
Пойдем?
Я старий.
Пойдем, говорю.
Я тобі скажу на ушко. Я на ушко тобі скажу, на що служити.
Говорите прямо, люди, все. Я никого не боюсь, я при всех говорю.
У мене білий білет, і що стоїть.
И что? Больной инвалид, плоскостопие.
Ну, інвалід, у мене железо тут стоїть.
И что?
Что? Я тоже не стесняюсь.
Один уже сказав вам в обласній раді, уже сказав про вас.
Кресло, блядь, теплое.
Так, товариші, давайте зробимо перереєстрацію. Не треба переходити на особисте. Де я був і що я був.